Минулий тиждень був організований як тиждень діагностики раку шкіри. Всеукраїнський тиждень діагностики раку шкіри – це ініціатива Міністерства охорони здоров'я, яка спрямована на своєчасне виявлення дерматоонкологічних захворювань серед населення. Як проводився він у Галицькому районі, знає наш журналіст Любов Галько.
З 13 травня всі бажаючі могли пройти безкоштовне обстеження у Галицькій поліклініці. Як підкреслив лікар-онколог, особливістю онкологічних захворювань шкіри є їх практично безсимптомний перебіг. Виходячи з цього, дерматологи рекомендують проходити огляд шкірних покривів як мінімум раз на рік.
Онкологічні захворювання шкіри займають досить високий відсоток в структурі всіх пухлинних захворювань. Щодо шкіри, це є дві основні такі патології – це є рак шкіри і меланома. Меланома – це є злоякісне захворювання, яке виникає на фоні пігментних утворів різних. Це те, що називають люди родимка, пігментна пляма, мишка, по-різному вона називається в народі. Значить, на перший погляд, якщо звернути увагу на сам отвір, не є особливо таким якимось, який викликає стурбованість, але це є досить грізне захворювання.
Такі акції в області проводяться протягом декількох років і скеровані на те, щоб виявити хворих. На ранніх стадіях виявлені захворювання меланоми та рак шкіри виліковуються на 100%. Питання до спеціаліста – хто схильний до захворювання шкіри найбільше?
Є категорії людей, які мають якісь особливі стани шкіри, деколи і захворювання, і вони є схильні до розвитку онкологічних якихось пухлинних захворювань на шкірі. Значить, це хронічні запальні процеси на шкірі, це дерматологічний ряд захворювань. Зараз я не буду вникати вже в детальніше, як це виглядає. Значить, треба зрозуміти одне. Якщо щось міняється на шкірі, вона міняє якусь свою структуру, колір, міняється навіть її рельєф, якісь виникають додаткові розростання, просто треба звернутися до дерматолога. А лікар вже визначить, що це таке, і скаже, до кого доцільніше підійти, як це.
Захворювання шкіри є в першу чергу візуальним і повинно насторожити людину та заставити її звернутися до лікаря.